Вітаю, я Олег Охрамович, а це мій проєкт Libre Minimalistic Private Server, або ж M P S, створений задля того, щоб надати користувачам можливість використання вільного сервера, тобто на вільних технологіях, на основі архітектури RISC п'ять для запуску сервісів ШІ та хмарних. Технічними характеристиками є процесор SpacemiT K один, котрий має вбудовану графіку, архітек... котрий створений на архітектурі RISC-V. Дає високу продуктивність у використанні як, як і з Large Language моделями, так і з звичайними повсякденними задачами по типу обчислення, або, наприклад, звичайного запуску хмарних сервісів. І по-друге, енергозабезпечення. п'ять батарей по тридцять міліампер годин кожна дають більш ніж потрібно часу для того, щоб навіть пережити блекаут, не вимикаючи ваш сервер. Програмне забезпечення. Операційною системою є Debian Linux, котрий є, можливо, всі, думаю, чули про Debian Linux. Але тут особливістю є те, що тут використовується не systemd. Програма розгортки сервісів LibMPS Runner дозволяє запускати певний перелік сервісів без потреби розбиратися особливо в тому, як воно налаштовується. От розгортка йде автоматично в докері. Написана вона на Qt шість та Bash. В майбутньому буде підтримка Proxmox. Сервіси, які запускаються зараз. Llama, ну, Large Language Model, Sharkey або ж Misskey, соціальна мережа, котра підтримує ActivityPub протокол і є частиною Fediverse, X M P P, протокол обміну миттєвими повідомленнями, та I R C, інший протокол, котрий вже трохи застарілий. Переваги. Вільна та відкрита платформа, котра дає користувачу налаштовувати все будь-як завгодно і змінювати все під себе в будь-якому, в будь-якому вигляді. Енергоефективність та масштабованість. Всього лиш під'єднавши один M P S до іншого, вже виходить кластер, що дає дуже зручну можливість масштабувати ваші проєкти. А Docker дозволяє це робити ще й дуже просто. Можливість розширення та модифікації, тому що все використовується вільне програмне забезпечення, модифікувати його максимально просто, як, так само і з технічною його частиною, котра також абсолютно вільна.
Застосування. Особисте використання. Думаю, всі розробники рано чи пізно стикались в своєму житті з потребою того, що потрібно щось протестувати. Нарешті ви зможете це зробити, не орендуючи V P S, а лише використовуючи власну машину. Освітні, освітні інститути, думаю, абсолютно всі потребують принаймні якийсь вигляд сервера. Цей же ж сервер даватиме абсолютно все, що потрібно, і до того ж навчить багатьом корисним навичкам. Малий бізнес, тому що оренда V P S серверів з кожним роком тільки дорожчає. А такий сервер у вас вже існує. І він у вас на руках, що дає вам можливість розгортати все в будь-який момент. Плани. Розширення функціональності, додавання нових сервісів та протоколів. Основною метою є додавання Proxmox, що дає більше можливості в плані віртуалізації, аніж Docker. Далі. Нові сервіси по типу матриці, Matrix точка org, як інший варіант обміну повідомленнями. Далі, розробка нових застосунків на основі проєкту LibMPS Runner. Надалі, вдосконалення енергоефективності та масштабованості, а саме що просто під'єднання шляхом підключення однієї коробки з LibMPS до іншої, і поширення проєкту серед фанатів open-source технологій. Загально проєкт будується на засадах вільної технології. Також його створено, щоб переживати будь-які умови, і так, щоб його можна було масштабувати максимально просто. Дякую за увагу.